Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим. Цей білий світ – березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене.
Сказала вона неохоче. А може, візьму,
Ти собі затям.
сказала вона суворо.
За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія – рідна сестра моя, правда людська – наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Чекаю дня, коли собі скажу: оця строфа нарешті досконала. І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому урагані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського прогресу?
Я можу тільки кинути життя історії криваві під колеса.
А поки що ні просвідку, ні дня. Світ мене ловить, ловить, доганя. Час пролітає з реактивним свистом. Жонглює будень святістю і свинством.
І в житті, як на полі мінному. І я просила б у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі й горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи. А все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.
В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля тереза. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказаним.
Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, й правда пташина.
А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає.
А крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я.
У кого з вірності в коханні,
У кого з вічного поривання,
У кого з щирості до роботи,
У кого щедрості на турботу,
у кого з пісні або з надії,
Або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає.
А крила має,
а крила має.
В одному з малих полустанків я чекаю поїзда зранку. Влаштувалась в кутку на лаві, щоб мене не знайшли цікаві. Протяг має в'їдливий присмак паровозного сизого диму. І стоїть невмитий присмерк за розхитаними дверима. Десь там брязкіт, скриготіння, залізничний постійний шум. Я поклала папір на коліно. Я стривожені вірші пишу. Наче прозу пишу, без розбивки на рядки в розмаїті пласти, щоб здавалось на перший погляд, що пишу я звичайні листи. Власне, це недалеко від правди. Інша форма, той самий зміст. Адресовані літні вірші найщиріші у світі листи.